Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді інвалідний візок номер 342 Bischoff Bischoff S-ECO 300. Ось він в складеному стані. Доволі легко розкладається. Так. У нас тут ремінь безпеки. Одразу кажу, якщо ним не будете користуватися, то краще його зніміть, бо буде лише заважати. Підніжки. І ззаді тут треба ось так його хлоп. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 48 см. Загальна ширина від обода до обода 67. Глибина сидіння 41. Висота від сидіння до підлоги регулюється 45-49 см. Висота спинки 38 см. Важить він 22 кг і витримує навантаження 125 кг. Повністю робочий функціональний інвалідний візок, все в ньому працює. Є сліди вживання його, як ужиткування по-польськи, сліди експлуатації. Оу. Отже, є якісь царапини, а взагалі його треба було б з тряпочкою тако пройтись добренько. Так, підніжки. Підніжки вони складаються, відхиляються в бік, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранничком відкручуємо. Тут так само все. Ремінь проти зісковзування ніг. До речі, можна регулювати кут нахилу платформи, що дасть змогу, ну, тобто під іншим кутом ставити ноги. Також передні колеса литі. Подивіться, який хороший стан протектора. Широкі колеса, буде зручно ними їздити по якомусь, можливо, такому легкому бездоріжжю. Також є можливість регулювати їхню висоту, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також зверніть увагу, як обертаються колеса передні. Це нічого не штопориться, свідчить про те, що підшипники у нормі. Задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан протектора. Є царапини на ободі. Подивіться, зблизька ось це видно, хоча здалека от воно блистить, да і блистить. Але насправді царапини є. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. Знизу ось тут шестигранниками відкручуємо і регулюємо. Зручна велика ручка для того, щоб блокувати колеса. А тут така сама ситуація, все блокується, Усе клацається, що має клацатись. Так, сидіння. Сидіння в хорошому стані, чорне не вигорівше. Проте ось тут, бачите, є трішки, от видно, сліди потертості такої. Але це дуже так, ну, дуже небагато. Легко знімається сидіння викруткою хрестовою. Пройшлись, зняли, закинули в стиралочку. Те саме стосується і спинки. Спинка м'яка, тут всередині поролон. Позаду такий от логотип компанії. Ось тут от ми відкручуємо, закидаємо. Позаду в нас підстава для костилів або тростини. Тут в нас відбувається регулювання висоти сидіння. Ось це у нас, якщо наступити, то піднімається перед. Таким чином легше буде долати різні перешкоди, на бровку виїжджати чи через дверні пройоми. Забувся вам розказати про підлокітники. Вони от такі от в міру м'які, в хорошому стані, чорні, не вигорівші, всі боковушки, усе ціле. Звісно, що вони піднімаються. Ну і якось так. Про ремінь безпеки вже казав, якщо не користуєтесь, то просто його знімете. На цьому все. Даний візок можна купити в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.